Проголошуємо смерть Твою, Господи, і очікуємо Твого пришестя в славі.
Перша пісня. Пісня номер 1 «Все для Ісуса».
Все для Иисуса через Марию, с рассвета жизни видимы. Светом, что правит его аромат, и огнем образ жертвенной любви. Все для Иисуса, все для любви, чтоб быть каналом благодати. Все для Иисуса, все для любви, чтоб быть каналом благодати. Любовь нас крепко взяла за руку, что выйдя не смотреть назад. Там же ликует Христу поклонись и исполнить все, что Он может попросить. Все для Иисуса, все для любви, чтоб быть каналом Божьей красоты. Все для Иисуса, все для любви, чтоб быть каналом Божьей красоты. Не отрекайтесь Прошу вас и всем сердцем отдались. Вы Его благословите грехов, души сохраните для Него. Все для Иисуса, все для любви, что быть каналом Божьей грации. Все для Иисуса, все для любви, что быть каналом Божьей грации.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мир вам.
І з духом Твоїм.
На початку цієї урочистої служби Божої хотів би привітати нашого ординарія Київсько-Житомирського архієпископа Петра Мальчука. Також разом з нами сьогодні радість поділяє єпископ Радослав Змітрович, який є єпископом-помічником і також відповідальним за рух «Світло життя в Україні». Вітаємо! Відповідальним від імені єпископату. Також вітаємо відповідального загальноукраїнського отця Ярослава Гонсьорка, також на цій службі Божій. Хочу запросити до мікрофона нашого дієцезіального модератора отця Олега Сартакова, який представить цілу нашу спільноту.
Дякуємо, отче настоятелю, вельмишановний екселенцію Петре, екселенція Радослава, шановні брати в священстві. Хочемо представити для вас ось таку спільноту, живу церкву людей, які відповіли на слово Ісуса Христа: «Хто слідує за мною, не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Що цікаво, що, власне, ці слова були написані на приміційному образочку отця Франциска Плехницького. В певному моменті була поставлена крапка: хто слідуватиме за мною, не ходитиме в темряві.
Далі він ще не розпізнав наступних слів, але що матиме світло життя, вже покажемо ми, а отець Франциск з неба втішиться. Сьогодні на цій урочистій службі Божій ми будемо молитися разом з представниками чотирьох галузок руху «Світло життя», тобто насамперед хотілося б сказати про дітей Божих, ті, які зараз на колінах у своїх батьків, які зараз в лонах матерів, і тих, які приїхали з парафій як представники руху «Світло життя». Власне, з цього почався рух, з дітей Божих після війни, сироти і так далі. Отець Франциск Бляхницький займався хлопчиками, дівчатками, потім вони виросли. І після оази дітей Божих, яку привітаємо оплесками, дітки росли, і кінець 50-х років ми вже мали молодь, тому і сьогодні привітаємо молодь руху «Світло життя», яка є присутня сьогодні. Молодь підростала і просила отця Франциска, як дітям і молоді нам було добре, ми мали духовний зріст. Тепер ми в подружжі, і скажіть нам, Отче, як нам вести себе далі. Тоді завдяки сестрі Ядвіги Скудро і теж розпізнанню отця Франциска Бляхницького, одружена, колишні діти, колишня молодь стали домашньою церквою. Привітаємо домашню церкву. Також є четверта галузка нашого руху, яку в нас прийнято називати дорогоцінною перлинкою. Це є люди, які з різних причин знаходяться не в подружжі або в якихось ускладненнях, але для них теж є реформаційна дорога деутерокатехуменального християнського зросту. Всі групи дорослих, яких називаємо тут, на Україні, в Польщі це має інше значення, але в нас домашня церква є дорогоцінна перла. Вітаємо вас, кохані. Варто ще сказати про географію. Зараз на цьому дні спільноти присутні наші друзі і гості з Польщі, власне, ті, через яких цей рух перетік і засіяв в нашій дієцезії, насамперед в Кам'янець-Подольський, і потім Київсько-Житомирський і так далі. Зараз всі представимо. І насамперед отця Станіслава, який був теж своїм представником отця Франциска Бляхницького Проводив реколекції, теж, зокрема, з сестрою Ядвігою Скудра. Також пари Должніковича, Слави і Халінки наші. Ще інакша пара, яка допомагала теж українській церкві розвиватися тут. Хочемо привітати також пари, які провели перші реколекції разом з сестрою Ядвігою Скудрою ще в 1996 році, так, тут, на Україні. Вони були з отцем Франциском Ліпницьким на реколекціях перших і також з нами тут. Вітаємо вас сердечно. І представляємо вам наші дієцезії. У нас присутні теж двох обрядів члени руху «Світло життя» Римо-католицького і греко-католицького з дієцезії насамперед Кам'янець-Подольської, де розпочався рух «Світло життя», оплески. Київсько-Житомирська дієцезія, оплески, будь ласка. Луцька дієцезія, Харківська дієцезія, Львівська архієпархія, Римо-католицька і греко-католицька. Вітаємо вас! Слава Ісусу Христу! Хочемо вас, вельмишановні єпископи, привітати, тому зараз встанемо і запрошуємо вас сюди вперед, щоб прийняти від всіх нас дар для вас і для нас на спільну агапу. Прошу. І очолити подальший перебіг Святої літургії. Прошу вас.
Можна аплодувати. Ваше Преосвященство архієпископе Петро, Ваше Преосвященство єпископе Радослав, ділимося з вами цим хлібом і просимо вас, щоб ви з нами його розділили в часі агапи, розділили його для нас і з нами його почастували також і поблагословили. Запрошуємо вас і просимо об'єднатися разом з нами.
Дорогі браті і сестри, дорогі брати і священники, екселенція, Дорогі родини, дорогий рух «Світло життя». Дуже нам приємно сьогодні, я думаю, що не тільки мені, також всім священникам, які тут працюють в цьому кафедральному соборі, також всім нашим парафіянам гостити цей рух «Світло життя» сьогодні в Києві, в костьолі Святого Олександра. Дуже нам радісно з кількох причин. Перше, це те, що ми маємо сьогодні плід того, над чим трудилися багато священників, багато сестер законних, багато різних духовних і світських, для того, щоб сьогодні ми були тут разом, громадилися біля вівтаря. За історією кожної вашої родини стоїть труд багатьох-багатьох людей, котрі інвестували в ваші родини, в ваші сім'ї, котрі вкладали свій труд, вкладали багато ласк, щоб сім'ї кріпли, щоб світло там сіяло родини, щоб очаг він давав тепло. І радо нам ще стверджувати той факт, що однією з таких осіб є святої світлої пам'яті сестра Ядвіга Скудро, котра народилася колись тут в Києві 100 років тому і отримала тут хрещення. Ще більше нас підносить на духу той факт, що ми бачимо, що незважаючи на те, що вона народилася в такий час, час приглоблення, в час переслідування церкви, в час кризи, в час, коли довкола був голод і холод і смерть, а українська, ця київська земля видала таких людей, котрі сьогодні тішаться з Богом і просять Його, щоб наш рух ріс. Сестра Ядвіга сказала, що я як умре, то не дам вам зазнać spokoju. Так chyba powiedziała. Просимо сьогодні в цій святій службі, щоб вона не давала нам спокою, щоб кожен з вас відчував той неспокій в своєму серці за свою родину, за своїх дітей, за своє покликання і за церкву, яка є тут в Україні, і за нашу державу. В цьому духові, в духу вдячності, również w duchu wdzięczności dla całej ekipy, która przyjechała z Polski, na ręce księdza, na ręce wszystkich. Chcę podziękować na początku tej mszy świętej, dlatego że to dzięki waszym trudom, waszym rekolekcjom, modlitwom ten ruch tutaj mógł przyjść i dzisiaj wy cieszycie się tymi owocami. Myślę, że jest to ten kamyk, który rzucony z góry już się nie zatrzyma. Już będzie coraz się powiększał i aż wreszcie można będzie usłyszeć ten hukot jego spadania po całej Europie. Дорогі браття і сестри, в духові смирення і покути за всі наші занедбання і гріхи, визнаємо перед Богом, що ми є грішні.